Якщо ми щось не доробили, значить, Господь дає нам іспитання прийняти, і ми сердечно, смиренно молимося в Ужгороді, в кафедральному соборі і усіх храмах кожний день. Господи, благослови владу і воїнство. Потім додаємо благослови переселених, котрих не є де жити. А потім, каже, ми благослови і всі, хто хворий, хто в лікарнях, коли дакові гроші не є на лікарства. А в добрий час, коли буде все мирно, дай їм таку силу, щоб вони знову вернулися на рідну землю. Бо якщо ні, то можуть сюди прийти чужі нації і сісти на наше місто. Каже Біблія, що кожен народ має свої приділи. Історично, ми, Карпаторусини, маємо свої приділи від Карпат восточних, тобто наших тут рядом, аж до Австрії поза Балатон, до приходу Мадярів, це було славяно Руська земля. І коли прийшли сюди мадяри, вдумайтеся, вони, проходя Верецький перевал, обнаружили його із назвою. Руські ворота, а гора Говерла. Вона названня пізніше, при мадярах. А стара назва Говерли Гора руська. І ми маємо свої приділи, де нас Бог поклав і ми служимо Богу. Міняються імперії, границі, кордони, правителі, а ми дома. І ми сьогодні кажемо. Що нам передали наші предки від віри православної Кирило Мефодіївської, то і ся держами. Такими словами я казав у проповіді 3 грудня 2022 року і за ту проповідь мене судять. А я все їм кажу і нині кажу, Чиновник, не лізьте в релігію со своїми костлявими безбожними руками. Не ваше то діло. І не міняйте нам календарі. Церква каже, буде міняти свої календарі. Але щоб ви то робили, це вже конфлікт. Судять, грозяться і прибуває на судові, коли я кажу судові і прокуророві, укажіть мені, що я тут роблю. У нашому впровадженні цьому нема ні складу злочина. Не навіть події злочина, тобто, ніч не є, що я тут роблю. А от приказ судити. Що ж робити? Не можемо ми просто втікнути з суда, да ще й суд тепер дістав приказ немедленно, чим поскорше вироб дати, а хоч який, а мусить. А якщо нема за що давати? 374 стаття. Кримінального кодексу каже, якщо чоловіка судять не за що, і неправильно, і без основаній, то це кримінал для судді. Звісно, рідкий час, щоб у нас в Україні оту статтю приміняли, але вона напоминає кожному суддєві, хочеш судити, так скажи в очі за що. Но ведь блаженнішої нуфрі. Смиренно молиться, нікому нічого не казав. отеческі проповіді говорив, євангельські проповіді говорив, і вдруг його лишають громадянства безпідставно, немотивовано. Що йому робити, так як і всім нам, терпіти, тому що гоніння не завжди були вічні і безсрочні, вони мають свій період. Но ми віримо одного разу, коли не завершаться, Бог усіх тих, хто терпить за віру, нагородить в первую радостю духовною. Бо що нам напрасно нам тут жити, якщо ми не надіємося на милость Божу і на Царство Божо? Бо Господь дасть нам тим людям, котрі оказались і дома, і вірні державі. Вірні церковним і державним законам, Господи, благослови нас, нагороди нам радістю, щоб ми завжди, що є влада від Бога і влада під Богом. Добре б, звісно, що колись прийшла б влада від Бога, щоб люди боялися Бога, були б віруючі, Ну, то наша молитва. Ти, Божа мати, убережи нас. Бо нас переслідують, додівають, а от нас радості взяти не можна. І прописку небесну змінити ні судом, ні санкціями не можна. А ти, нам, могосповіда, терпіння і любов, як каже постоянно в своїй проповіді Митрополіт Лонгін, мученик за віру Христову, все казав, я благодарю вас і Бога благодарю вас за любов. І вас призиваю до любви, бо тільки в любві прибуває, і ворогів восприймає як своїх братів, заблудших і отліпших. а у вічності, в'єдно з святими, зможемо й ми наслідувати по милості Божої Царство Божо. Амінь.